Я Суткович Ростислав, і я президент Обуховицького ліцею Іванківської селищної ради. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю історією пережитої окупації військами Р Ф. Щоразу мені боляче згадувати про це, але й забувати про те, що сталося, ми не маємо права. Адже сьогодні саме ми, свідома молодь України, пише нову історію незалежної, вільної, самобутньої батьківщини. І все пережите нами мають знати наступні покоління, щоб не повторювати помилок минулого. Сьогодні мій ліцей квітне, сьогодні в ньому чути дзвінкий сміх і відчувається радість його дітей. А тоді, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, мій ліцей став місцем смутку, сліз і невідомості. Увечері того дня односельчан з вулиці, на якій я проживаю, включаючи мене й мою родину, під дулами автоматів привели в цей шкільний спортзал. Ми не знали, що чекати від російських військових, але думали про найгірше – розстріл. Бабусі й дідусі, чоловіки і жінки, молодь, маленькі діти, навіть домашні тварини біля своїх господарів чекали найгіршого. Окупанти говорили геть неоднакові речі. Одні про те, що на нашу вулицю малися обстрілювати наші ж військові, і це все така собі евакуація. Інші говорили, що поміж нас є шпигун, і їм потрібно його вичислити. Дехто готував нас до депортації на Білорусь. Ту ніч у спортзалі я не забуду ніколи. Я спав і не спав водночас. Я жив і не жив. Ми з мамою притулилися один до одного і відчули в той момент неймовірну підтримку і бажання бути поруч попри все. Почувши про підготовку для депортації на Білорусь, всі ми, присутні у спортзалі, одноголосно відповіли, що краще розстріл на місці, але ніхто не збирається звідси їхати. Тут наш дім, тут наша земля. На ранок нас відпустили додому, але пережите не відпустило нас. Мій ліцей став місцем проживання радіжок окупантів. В кабінетах вони по собі залишали розтрощені меблі, гори сміття і викрали усю нашу техніку. Завдяки спонсорам і благодійникам ми відновилися, і сьогодні в цих стінах цінуємо кожен момент нашого життя, насолоджуємось живим спілкуванням з друзями і невтомно дякуємо і допомагаємо нашим сміливим Зе Се У. І наприкінці березня звільнили нас від цієї погані і захищають нас сьогодні щохвилини.